Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні у нас буде влогове відео. Січень плюс три. Сонячно. Звичайно, що я пішла гулять. Гулять містом. Якщо вам цікаво, лишайтесь, покажу вам які-небудь цікавинки. Будинок другої половини дев'ятнадцятого століття. Власник цього маєтку любив влаштовувати тематичні вечори. Наприклад, на морську тематику. І от коли приїжджали гості, з балкону другого поверху спускали трап, і гості піднімались по трапу. Будинок відреставрований силами волонтерів, які реставрують дерев'яне мереживо Чернігова. Це все різьблення, все було відновлене. Єлецький монастир і Чорна могила. Зараз підемо ближче, подивимось.
Залишки старого кладовища. Тут похована жінка тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Напис вже майже стерся. Зверніть увагу, яке дерев'яне мереживо, які прикраси на віконницях. І от ще маємо, мабуть, дві людини тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року народження. А, ні, мабуть, одна. Народилась тисяча вісімсот двадцять дев'ятого, померла тисяча вісімсот дев'яносто шостого. Тарасова. На жаль, ім'я не можу прочитати. І он. Це наразі тут все, що залишилось. Дзвіниця.
Ворота цікаві. Чому не доглядали, невідомо. Пам'ятка архітектури сімнадцятого століття. На жаль, в такому стані. Припускаю, що че-, що цей будинок має якесь відношення до монастиря. І думаю, що він дуже-дуже старий. Можливо, навіть кінець дев'ятнадцятого століття. Він не типово побудований. Ну, тобто, дерев'яне мереживо є, криша не така. Хай я побачу, я вам зніму, які для Чернігова типові криші з піддашками. Залишки старого муру. Будинок Олександра Волощука. Вже так само відреставроване дерев'яне мереживо. Ось, бачите. Десь рік тому ми були в гостях у Олександра. Це мандрівник, який відвідав більше шістдесяти країн, написав багато книжок. Бачите, колись великий будинок, поділений між нащадками. Е, автентично збереглась тільки середня частина будинку. І що ми бачимо? Що тут живуть небайдужі люди, які підгодовують тварин. Ваза цегельного заводу. І це також Чернігів. Ось така архітектура.
Так, а це у нас такий охоронець Чернігова. Бачите, такий. Січень, друга половина. Троянди. Ну, звісно, що вони не квітнуть, але листя на них зелене. І так, ось те, що я казала. Бачите, ось такі піддашки. Вони ж не несуть ніякого функціоналу. Це суто прикраса, до речі, яка ускладнює е, будову крівлі, але ось бачите, це великий будинок заможних людей на два піддашки. Там далі є один, зараз я піду вам відзніму. І так, ось невеликий будинок на три вікна, але все одно з піддашком, з одним. Ось така особливість у нас старовинних будинків.
Собор цій.
Багато людей гуляє. І ми з Арчі гуляємо. Тож, дякую всім, хто погуляв сьогодні зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре!